Журналістська машина, отак, б-б-б-б-б, несеться, несеться, того перемололи, історію того перемололи, того перемололи. Коли я давав свої перші інтерв'ю там The New York Times, B B C, C N N, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні й ті самі питання, і видно було, що їм, я ж безкоштовно, я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив Times чи B B C, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал, чим-то заповнить свою цю от інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей, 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 у цього історія. Вони, тобто, не сприймають ці історії як унікальні, вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінилось після того, як мене публікували, ну, он Forbes у мене лежить. Ну і що? Ну от я в списку Forbes. Ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав вообще про це? Чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times, що, ну, типу, понімаєш, ні? Ну, це все просто отак.
Розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. Навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації у нас за посиланням профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері.
Журналістська машина, отак, б-б-б-б-б, несеться, несеться, того перемололи, історію того перемололи, того перемололи. І все, тут нема нічим не гордитися, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати таке інтерв'ю, хоча по факту в ці журнали на цьому і заробляють. Вообще, да, як воно влаштовано. Ну, отак от. І все, тут нема нічим не гордитися, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати таке інтерв'ю, хоча по факту в ці журнали на цьому і заробляють. Вообще, да, як воно влаштовано. Ну, отак от.